Вечора, шановні присутні. Дякую вам за ваш час, за вашу увагу. Я буду намагатися бути дуже лаконічним і при цьому сподіваюся, що певна інформація, можливо, буде корисною для вас або для ваших партнерів. Торгово-промислова палата України – недержавна неприбуткова самоврядна організація, яка на добровільних засадах об'єднує юридичних осіб та громадян-підприємців, а також їх об'єднання. Наразі членами Т П П України є майже десять тисяч господарюючих суб'єктів всіх форм власності. Серед головних завдань палати – створення сприятливих умов для підприємницької діяльності, сприяння всебічному розвитку науково-технічних і торгівельних зв'язків між українськими підприємцями та їх зарубіжними партнерами, представлення інтересів її членів з питань господарської діяльності як в Україні, так і за її межами. Т П П України виконує свої функції самостійно та через регіональні торгово-промислові палати, які діють на території Автономної Республіки Крим в областях, містах Києві та Севастополі. Палати надають широкий спектр професійних послуг як вітчизняним, так і зарубіжним підприємствам. При Т П П України діють Міжнародний комерційний арбітражний суд, що отримав широке визнання в світі, Морська арбітражна комісія, Третейський арбітражний суд, Міжнародна академія фінансів та інвестицій, інкубатор для компаній-початківців. При палаті функціонують галузеві комітети підприємців, які проводять незалежну експертизу нормативно-правових актів, що регулюють підприємницьку та зовнішньоекономічну діяльність, готують від імені членів палати пропозиції органам державної влади щодо їх вдосконалення. Представники палати входять до складу шістдесяти дев'яти міжнародних комісій з питань торгово-економічного співробітництва, підкомісій і робочих груп в них. Т П П України приймає активну участь в міжнародних проєктах та програмах, які стосуються питань регіонального розвитку. Так, Т П П України разом з рядом українських організацій підписало угоду про співробітництво з виконавчою агенцією з питань конкурентоспроможності та інновацій Європейської комісії щодо приєднання Т П П до міжнародного проєкту Європейська, Європейська мережа підприємств, англійською Enterprise Europe Network. Наразі партнерами Європейської мережі підприємств є близько шістсот організацій-учасниць, які сприяють розвитку підприємництва у більш як п'ятдесяти країнах світу, членах та нечленах Є С. У електронній базі даних Європейської мережі підприємств, доступ до якої мають організації-партнери проєкту, нараховуються тисячі ділових пропозицій від компаній та наукових центрів щодо торгівельного, інвестиційного та технологічного співробітництва. Маю зауважити, це, це може стосуватися розвитку будь-якого регіону.
Палатою започатковано проведення ряду навчальних семінарів для підприємців, серед них семінари за темами «Практичне застосування інструментів Європейської мережі підприємств» або ж «Регуляторне середовище, не надприродне явище, а стан справ, який залежить від кожного», та інші семінари. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь на плідну співпрацю.